І знову здрасте. У нас прогулянка по Алмазному сьогодні. Продовжуємо після А Т Б. Так, це я на домик подивився. Чи в процесі? Вроді в процесі. Сейчас чуть-чуть з вами, ой, проїдемося. Потім я порішаю ділішки. Відключуся, потім знову, знову ми з вами зустрінемося. Заїдемо опять в А Т Б, только, наверное, на садах, бо як завжди докуплю ту эту кислоту лимонну. Лимон сам по собі я забув до чаю. Так що ще побачимося. Давайте поїдемо по цій стороні, якою я саме чаще їжджу. Тільки що з гори на гору по-бистрому залетів і это, задишка почти мене не хапанула. Так, сліганця. Вчора їздив, все нормально. Ночі проснувся, то що щось поперек. Поперек, як хапанув, така боль. Що, як таке ощущение, що я вагон з мішками розгружав цілу ніч. Непонятно. Или то, що я полусогнутий постійно на велосипеді. Или там чуть-чуть супруновки потягав. В принципі, пару мішків. І все, щось непонятно, короче. Так що тут такі діли.
Відео. Та ви вже його, як це будете дивитись, АТБовське побачите. До сих пор оце щас їду тринадцять п'ятдесят, до сих пор воно обробляється. дванадцять хвилин відео в чотири ка шістдесят еф пі ес до сих пор обробля... Обро... обробляється. Язик запутується. М-м, я ошибку зробив, водички не взяв. Это плохо. Это есть плохо. Ну нічого. На обратному путі ще в сільпо зайдем, те що на Алмазному. До Рошена ті гляну пару батончиків. Мадемуазель захотіла именно зелені. Сейчас вот тут, наверное, в руках проведу велосипед по культурному. То я всегда так проезжаю. Тут всегда така, такий движ всегда. Розові помідори, шері чи чері, правильно, помідори по сотки кілограм. Кого цікаво.
Ну,
Розові, я знаю, вкусні. Добрі. Це як вони будуть дешеві, я з них люблю салат робити. Так, що тут за движ?
Ні, оця велика, а ті ж не
О. І пішком тяжело пройти. Така очередь в Кулиничі. Вони, наверное, о, почем клубника? Сейчас спрошу. А почем килограмм клубники? По восемьдесят пять, да? А, хорошо, дякую. По восемьдесят пять. Ну, не знаю, сколько в лоткові. Дивіться, яка домашня колбаса. Короче, люди не, не дивляться відео, як в Кулиничах по солодощах постійно таракани. Постоянно відео виходять, постійно там шнирять таракани. Потім літом мошка якась там на пирожинах літає, підхавує їх. І все одно черги. Я то хліб там поживний беру, та й все. І то, іноді якийсь другий хочеться.
Так що то така клубничка і така здорова. Ну, я не знаю, це з Турції, мабуть. Така красива, гарна. Не знаю, чи смачна. вісімдесят п'ять гривень кілограм. Це интересно. Дешевле, чем помидоры. Помидоры по сотке. Так, це у них і медовуха, наверное, есть. Можна это розкумариться медовухой. Ще з п'ять хвилинок покатаємося, я піду в банк, а потім продовжимо нашу прогулянку з камерою на грудях, щоб не заморачуватися. В руках не тримати.
Здорово.
Буду їхати і заходити в супермаркети.
Не заважай мені.
Тут бабушка постійно кормить тих голубів. Вони нормально себе чухають і так на помойках. А тих дристунів. Постоянно вона їх тут кормить. Навіщо? Це. Мені желательно на два часа ще шість хвилин, ну не знаю, щас чотири хвилинки ще можемо і покататися тут. Давно ми з вами тут не були. В принципі, нічого не помінялося. Тільки все позеленіло, да? Так, це остановка була чи в процесі?
Так, надо не шукати пригод на свою дупу, а їхати в банк. Зараз глянемо, що це в нас. Ага. Вина світу. Десь я бачив цю вже рекламу. Винус, вина світу. О, там можна, прикиньте, задегустувати. Бухлішко. Бухлішко можна подбухнути. Но ми за рулем, ми ж не бухаємо. Так, ладно, друзі. Погнав я назад. Бігом біжіть на Івана Мазепи. Вина світу. Не глянув, яке Івана Мазепи. Ну нічого найдете. Вино на шару розето наливають по чуть-чуть на пробу. І там, походу, коньячок. Чи сорок чотири Івана Мазепи. Короче, не помню. Вроді четвертий. А я бачив по городу де-то рекламу. Вина світу, вина світу і не раз. Бачите, відкрили свій магазинчик і підманюють людей, підманюють, підманюють. Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба. І побачимося. Давайте, пока-пока.